Доброго денечка. Приїхала з нової почти, отримала від от такої людини Лерніченко Василь Іванович з Тернополя. Он телефон, записуйте. Дивіться, що я отримала. Актинидія. Я ж довго не думаю. Думаю, треба садити, але візьму і попробую. Її є море сортів і по кольору. Ау. Порізала. Слухайте, вони такі вигляд, гляньте, як інжир. Їдяться шкірочкою, а солодкі, як медом помішані. Такі смачні, капець. Прямо смачні. По дорозі з нової почти заїхала, угостила сестру. Потім поїхали, завезли ще трошки для її сина з внучкою. От, і я поїхала додому. Ось сюди от зараз. Тут буде дуже добре мені мить. Треба перебирати, дивіться, бачите, оцю штучку буду відрізати, чи, чи якось таку, о, і корінчики. Але смачне вам не передать, це смакота із смакоти. І дуже корисне, вчитайте за нього е, в інтернеті, напишіть, яка користь від актинидії. І побачите, яка користь. Ну, невеличке, але ж слухайте. То, що обов'язково вже здоров'я їсти, черешні, вишні теж маленькі, а це ж більше за черешні. <laughs> Гляньте, яке. Є ще більшенькі плоди, є більші, є різні сорти. То я хочу заказати собі три сорти. Ну, як згадаю оті ями, знову рить. І теж воно любить кислу землю. Теж любить. Я тако е, або садить по-нормальному, або не садить зовсім. Бо як-небудь, то й толку не буде. Буде посаджено, але не буде нічого. Глянь, таке гарненьке. Таке пахученьке, слухайте. Ну, вигляд ківі, а смак то дуже добрий. Прямо добренький, добренький, добренький. Отаке. Чотири кілограми заказала, був повний ящик. Ще там одних пригостила друзів. Бо на що мені так багато? Я спеціально так купила, щоб кого-небудь пригостити. Я так люблю робити. Отаке. Добренько, на цьому все. Добре, слухайте. Буду перебирати. Оце зложу, такі твердіші, а м'якше на тарілочку, щоб зразу їсти. От.
І тут помию, і хай стікає. А потім покажу, що зроблю. Коротше, що там показувати? Візьму термоміксі, зіб'ю його. Ну, типу, як на машинці електричній, але в термоміксі так за секунду. Жжж. Получиться однорідна маса. Добавлю сюди медочку. У мене супер смачний мед, прямо супер смачний. Ми з жіночкою, я ж вам розказувала, з Києва. Вона мене заказувала пепіно. І потім каже, що ми мед маємо, чоловік хворіє серцем, то ми завели пасіку. От, і, коротше, мають мед для себе, щось там, може, трошки продають. Ну, то то їхнє діло. Ми помінялись на пепіно. Я ще навіть доплачувала, тому що вона брала е, три пепіно чи два, я не пам'ятаю. Ну, я трошки доплатила, бо я трошки більше меду взяла. І я зроблю з медом, поставлю в холодильник. Не знаю, чи можна в морозилку його, так як я ото агрус роблю, збиваю із медом і в морозилку. Але хай воно стоїть в холодильнику, щоб я захотіла і пару ложечок взяла і з'їла. І свіжим буду їсти, тож, бачите, багато. Отаке, на цьому все. Будемо вирощувати актинидію тепер, будемо. <laughs> Ех, то я. Це мені в групі інжирній. Я як показувала, в Фейсбуці показувала, як я лохіну посадила. І там же ж мене ці підпори залізні поварені. Уже дощ іде чи що? От. І почали дівчата писати. У вас все готове, вам можна садити актинидію, вам тільки ямки викопати. Я сьогодні цілу ніч читала. Отаке. Так що і ще попробувала, то звичайно, що я буду садити. Роботи буде знов багато, там треба ту сторону другу мені підготувати. Але нічого, я роботи не боюся, я така дівчина. Всім гарного дня, мирного неба. Вирощуємо екзотику, це ж екзотика. І в мене вже взагалі, бачите, і інжири. Це ж теж садочок екзотичний. Ну, його в теплицю не можна, воно росте ліани по шість метрів у довжину. Його треба, так як виноград, підрізати, нічого страшного. От. Але зато будуть от такенсні смаколики. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, <laughs> лайкайте, давайте поради, хто має оці штуки. Я буду чекати і дуже буду вам вдячна. Пока-пока.